Слово пацана, кров на асфальті. Ви знаєте, серіал наробив шумихи в українському інтернеті. Виявляється, українці не просто знають про медіаконтент в Російській Федерації, активно дивляться, ще й кажуть: ну а що, ну а що, наші такого не знімають, ну а що, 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 що? Про 90-ті треба знати, треба знати, треба знати. Друзі, ви знаєте, це так дивно. Я свідомо відмовився від всього контенту з початку повномасштабної війни, від всього контенту з Російської Федерації. До того я відмовився ще в 2013 році від «Кварталу», від всіх серіалів, які знімали «Квартал». Я не дивився нічого абсолютно, включно з «Слугою народу». І хто такий Голобородько, я дізнався тільки після виборів. Ви знаєте, це не дуже, на мою точку зору, правильно. А якщо ви вже дивитесь, то хоча б не виправдовуйте в коментарях, що вау, вау, як добре, як класно, як круто, а наші такого не знімають. Я так підозрюю, що і Лепса слухаємо, да, і Кіркорова, і Баскова, і так далі. Ну, це дуже-дуже дивно. Я слухаю деякі групи, але ті, які не підтримали збройну агресію або навпаки виступили за Україну. Це і Би-2, це і ДДТ, це і «Машина часу». Знаєте, деякі групи є. А от Чайф, я був здивований і шокований цими відвертостями фронтмена. Пф, друг, ти не повинен був бути таким. Ребята, ви знаєте, в інтернеті і взагалі в цілому в світі є дуже багато різного контенту. Англомовного, да будь-якого, і україномовного, якщо вже так. Я розумію, що ви, ну, багато з вас не знають англійської мови, і це змушує вас подивлятися все-таки на російський медіаринок. Але, ну, це якось неправильно. Ну, як на мене, це якось неправильно. Можливо, ви зі мною не погодитесь, <laughs> але ви знаєте, слово пацана, кров на асфальті, вау, вау, який серіал. Ну, це читати, як мінімум, від українців, як мінімум, сумно. Я навіть не скажу смішно. Ми вже відсміялись. Сумно. Не варто цього робити. Це моя персональна точка зору. Можете хейтити, можете сказати, що я не правий, але дуже багато є чого подивитись. І не обов'язково дивитись серіали, ну, де ще такої сумнівної, як на мене, якості. Вчора я трейлер, чи як він там називається, подивився. Пацанва кулаками розмахують, встановлюють якісь стосунки. Вас реально це турбує? От реально? Ви там реально щось хочете побачити в цьому серіалі? Я вас умоляю, візьміть, купіть краще книгу і почитайте. Telegram в шапці профілю, там трішки про цей серіал і відгуки.